На Херсонщині під час тимчасової окупації російські військові та представники так званих силових структур створили мережу катівень та місць нелегального ув'язнення цивільних. Людей переслідували та позбавляли волі без жодних законних підстав. Задокументовані випадки ув'язнення в нелюдських умовах від однієї доби до місяців. Окупанти застосовували найжорсткіші методи катування. Це електричний струм, удушення, підвішування за частини тіла, побиття до втрати свідомості. Мета одна – зламати людину та її волю. Херсонською обласною прокуратурою спільно з правоохоронними органами області щоденно документуються наслідки таких воєнних злочинів. Завдяки проведеній роботі ідентифіковано ще 10 осіб, які причетні до їх скоєння. Це співробітники ФСБ, кадрові військові російської армії, представники незаконних збройних формувань та псевдоправоохоронних органів. Підозрювані діяли на всій території окупованої Херсонщини. У всіх випадках привід для нелегального ув'язнення та знущання єдиний – бажання покарати мирних жителів за їх проукраїнську позицію. Під час тортур потерпілих змушували до співпраці, вибивали зізнання у вигаданих провинах, змушували сплатити викуп за життя і свободу. Робота з документування та викриття воєнних злочинців триває постійно. Кожен злочин має конкретних виконавців, яких ми встановлюємо крок за кроком, забезпечуючи дотримання принципу невідворотності покарання та відновлення справедливості.